Всім привіт! Записую відео, мабуть, останнє в цьому році. Вже будемо зустрічатися з вами в новому. Хотілося все-таки якось святково, в якійсь святковій обстановці, проте після ранішніх подій нічого святкового у нас не лишається. Все знищують наші сусіди добрі. Але віриш все-таки в справедливість, віриш, що все повернеться. Те, хто кому що бажає, щоб воно поверталося сторицею. Обов'язково. Ось вам показую зараз мого бігліпчика шоколада. Трішки бутончиків він підсушив, два нових відкрив. Ну і ще я дивлюсь, ну тут через один. Хтось хоче сушитися, хтось ніби все-таки тримається, буде відкриватися. Ось, красива квіточка. Продовжує квітувати цей чудовий метеличок. Ті красуньки. Ну і вже, звичайно, набирають бутончики, набирають свого кольору. Це пілорчик, здається, мені здається, що це буде щось таке рябеньке, біло-рябеньке. Довгий, красивий. Відкрилась сьогодні вже квіточка мого діамантика, бабулеточки. Нові квіти, вони завжди такі яскраві, такі сочні, насичені кольори в них. А зараз канікули в дітей, тому в мене трішки вільного часу з'явилося. Я собі тут вдосконалюю свій куточок. Ось такий метеличок, це губка Боб, Спанч Боб. І так як я і сподівалася, що це буде метелик. Красиві крильця, мені подобається ця форма. Ну і він відрізняється, звичайно, тому що такі плямисті я маю. Ну, наприклад, та ж сама піскара або ж альбуфілера, але вони по розміру менші, по формі також інші. Ну і кольори відрізняються. Тому я думаю, що Цей метеличок також лишиться в моїй колекції. Сподівалася, що відкриється ще ось ця красунька. Але вже, мабуть, після Нового року я її побачу, тому що також на вихідні збираюся їхати до батьків. Приїду вже 1 чи 2 числа і буду тут дивитися, споглядати, хто тут відкрився. Тому що, ну, вже ось-ось, ось-ось вже почнуть лопати ці бутончики. Ось тут такі вже чималенькі красені. Так, трішки я їх розрядила, тому що зробила вчора ще додаткову поличку собі. Тут у мене з такими довжелезними квітоносиками також стоять всі. От, знизу залишилось трішки маленьких, і я ще поставила ось такий боксик. Це боксик у мене з посівом глоксиній. Весною у мене були підлітки, я собі придбала. Мені дуже сподобалось, як вони квітували. Я взяла собі 10, здається, 10 штучок, і кожна з них проквітувала по-різному. Красиві махрові великі квіти протягом літа квітували на північному балконі. Тому вирішила також спробувати сама. Я придбала суміш насіння. Тут 200 було, 200 штучок, але вони такі були дрібні. Я думала їх якось так розложити по поверхні, щоб вони ніби були попікіровані, <laughs> але все-таки, мені здається, так в мене не вдалося. От. Я їх так обережненько протрусила, старалася, щоб рідше було. Ну, побачимо, зійдуть вони, не зійдуть. Я їх добре зволожила і поставила поки що ось такий парничок під лампи. А потім буду, мабуть, виставляти на сонечко. Тут південна сторона у мене, тому я думаю, що буде добре їм на сонечку. Ось, буду вам показувати, як будуть зміни, які будуть. Так, ну і ось з цієї сторони у мене додавалася ще поличка. Ну, точніше, вона не додавалась, просто я її оформила, тому що повісила лампу, ну і поставила туди рослинки, вже розрядила. Знизу у мене ось так уже виглядає. Декілька котлейок поставила під лампу. Ну і сюди поставила такі вже з довгими квітоносиками рослинки, тому що у мене між різними поличками різна відстань. От тут виходить сама найдовша, мабуть, десь сантиметрів 50-60 між ними. Ось тут піскара стоїть, це альбуфейра. Наступна має бути у мене шилічка, теж ось такий довгий квітоносик.
І ось моя різдвяна зірочка. Я її сюди поставила, вона в мене одна. Кущик після пересадки. Не знаю, він так минулого разу дуже добре квітував, а в цьому році цього разу чомусь ось так бідненько. Але квіточка чарівна, тверда, пахуча. І розпустилася саме на Різдво, я її побачила, тому і називаю її різдвяною. Можна загадувати бажання було. Так, ну і, мабуть, найбільш квітуча моя поличка — це ось ця. Тут уже розпустився чармір. Будуть додаватися бутончик за бутончиком, красень. Росте у мене від нього діточка, кому потрібно, звертайтеся. Пишний, пишний такий квітун і дуже довго квітує. Квіти колір майже не змінюють на протязі квітування. Лебідь також не міняється в кольорі. Ось ця пахучечка моя. Сьогодні трішки сонечка було зранку. Хоч і близько не підходиш, але все одно аромат вловлюєш її. Цей вже оставив лише один бутончик не розкритий. Тут шилічка перша моя. У мене їх чималенько, тому, я думаю, буде в мене окреме відео про них. Це перша, хто заквітував. Ось Шилеріана MSH. MSH. Вона після пересадки у мене, корінці ростуть. Листочки також такі хороші. Ну і три квіточки для такої манюньки з головою. Квіточка дуже цікава. Звичайно, на любителя, тому що не всім подобаються такі квіти. Проте, по мірі свого росту, коли вони дорослішають, то ці гілочки робляться дуже великі, розкидисті, гіллясті, і на одній рослинці може бути близько 100 квітів. Це дуже ефектне видовище. Надію, що в мене вийде заквітувати саме таким чином її. Тут розпустився уже першу квіточку, дав мені Согодіамант. Тільки це його інша назва, там принцеса, леопард чи щось таке намішане. Ну, тому що в кожного садівника свої назви. Сорта нібито здаються однаковими, але кожен від себе свою назву дає, тому і виникає така ніби плутанина. Рослинка одна, а яка має декілька назв.
Квіточка поки що невеличка, але також дуже красива в окрасі своєму. Ще буде кілька квіточок, і я дивлюсь, що там он ще гілочка має бути поруч. І мій горобчик Sparrow Cat. Чудові яскраві метелики. Вже три розкрив, ще має бути один. Також тішуся. Радію цьому веселковому такому кольоровому яскравому котику. Ось такий. Ну, і я робила минулого разу вам оголошення, що мала прийти мені така цікава орхідеєчка виграшна. Проте на подвір'ї прохолодно зараз, і вона у мене стресанула після приїзду свого. Подивіться на ці пелюстки, декілька квіточок лишилося. Бутончики були, ціла гілочка осипалася, ну нічого, я не переживаю. Ось. Вони ніби покручені такі, воскові, тверді. Тут я вже дивилася, є також ось брунька, яка хоче рости. Тому я думаю, що вершок зріжу, а ця брунечка проснеться і дасть новий квітоносик. Ну і вже побачу квіти в домашньому квітуванні. От і все поки що. На сьогодні все. Бажаю вам сімейного затишку, благополуччя, ну і всім нам миру, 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 миру. Молимось, просимось, надіємось, сподіваємося, що все-таки скоро це настане. Всім гарного дня, до побачення!